Історія баскетболу 3х3 від вуличних майданчиків до олімпійських арен. Баскетбол 3х3, або як його ще називають, стрітбол, є динамічною та захоплюючою модифікацією класичного баскетболу, яка завоювала серця мільйонів фанатів по всьому світу. Цей вид спорту відрізняється швидким темпом гри, акробатичними елементами та непередбачуваністю. Витоки вуличного баскетболу. Коріння баскетболу 3х3 сягають у глибину історії, до бадянха кварталів США середини ХХ століття. Саме там, на невеликих асфальтованих майданчиках, молодь почала грати в баскетбол, використовуючи лише один кошик та спрощені правила. Ця форма гри стала популярною завдяки своїй доступності та видовищності. Від вуличних ігор до міжнародних змагань. Протягом десятиліть баскетбол 3х3 розвивався, перетворюючись з вуличного розважання на організований вид спорту. У 1989 році в США відбувся перший великий турнір з баскетболу 3х3 під назвою Hoop It Up. Цей турнір став поштовхом для подальшого розвитку цього виду спорту. Міжнародна федерація баскетболу ФІБА також звернула увагу на зростаючу популярність баскетболу 3х3. У 2007 році ФІБА провела перші офіційні змагання з баскетболу 3х3 на Азіатських іграх. Це стало важливим кроком на шляху до визнання баскетболу 3х3 як самостійного виду спорту. Олімпійський дебют. У 2010 році баскетбол 3х3 дебютував на юнацьких Олімпійських іграх у Сингапурі. Цей успіх закріпив статус баскетболу 3х3 як перспективного олімпійського виду спорту. І ось, у 2017 році Міжнародний олімпійський комітет прийняв рішення включити баскетбол 3х3 до програми Олімпійських ігор 2020 року в Токіо. Чому баскетбол 3х3 став таким популярним? Динамічність, швидкий темп гри, часті зміни володіння м'ячем та видовищні дії роблять баскетбол 3х3 дуже захоплюючим для глядачів. Доступність. Для гри в баскетбол 3х3 потрібно менше гравців та менший майданчик, ніж для класичного баскетболу, що робить його більш доступним для всіх бажаючих. Простота правил. Правила баскетболу 3х3 простіші, ніж у класичному баскетболі, що дозволяє швидко освоїти цей вид спорту. Вуличний дух. Баскетбол 3х3 зберіг свій вуличний дух, що робить його більш неформальним та привабливим для молоді. Баскетбол 3х3 в Україні. Баскетбол 3х3 також активно розвивається в Україні, проводяться різноманітні змагання, турніри та ліги, де українські баскетболісти можуть продемонструвати свої навички та змагатися з найкращими спортсменами світу. Висновок. Баскетбол 3х3 – це молодий, динамічний та перспективний вид спорту, який продовжує завойовувати все більшу популярність від вуличних майданчиків до олімпійських арен. Шлях баскетболу 3х3 був довгим і цікавим, і, безумовно, цей вид спорту має велике майбутнє.